Усім привіт! Сьогодні поговоримо про Люблінську унію. Унія – це об'єднання. Якими були передумови цього об'єднання? Велике князівство Литовське дуже послабилося, зазнавши поразки у війнах з Московією наприкінці 15-го у першій половині 16 століття. Польща сподівалася скористатися ослабленням Литви, щоб реалізувати плани щодо збільшення території своєї держави. Для вирішення питання об'єднання корони Польської та Великого князівства Литовського в польському місті Люблін у 1569 році зібрався спільний сейм представників привілейованих станів обох держав. Гострі суперечки щодо форми об'єднання тривали близько 6 місяців. Литовська сторона виступала за створення федеративної держави, а польська – за інкорпорацію, тобто включення Литви до складу Польщі. 1 липня 1569 року в Любліні уклали унію, тобто союз, про об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського у федеративну державу двох народів – Річ Посполиту. Короля об'єднаної держави спільно обирали на сеймі представники польської та литовської шляхти. Люблінська унія – це об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського в одну державу – Річ Посполиту, що відбулося 1569 року в польському місті Люблін. Річ Посполита стала однією з наймогутніших держав в Європі.